Середня група номер чотирнадцять «Чомудрики» запрошує вас у наш Містер Лідер Дей. Наша група працює за програмою освіти дітей раннього та дошкільного віку «Освіта та піклування Education and Care», яка використовує сучасні інноваційні технології задля формування гармонійної особистості дитини та розвитку її лідерського потенціалу. Кожний наш день за програмою освіта і піклування починається з певних ритуалів. Один із них – це вправа «Добрий ранок, дзеркало». Підійшовши до дзеркала, дітки відповідають на запитання, кого ти бачиш у дзеркалі, який у тебе настрій. Якщо раптом настрій не дуже, намагаємось вияснити, що трапилось. Настав час проаналізувати довкілля. В цьому нам допомагає вправа «Подивися у вікно». Зазирнувши у вікно, малята спостерігають за змінами в природі, відповідають на питання, яка зараз пора року, на вулиці холодно чи тепло, чому ти так вважаєш? Свої спостереження дітки відзначають у календарі погоди. Щоб дитина росла здоровою, обов'язково робити ранкову гімнастику. Наші малята полюбляють займатися йогою. Ця розминка допомагає розвивати та зміцнювати м'язи, зберігати здорові суглоби та кістки, покращує концентрацію. Повноцінний сніданок заряджає енергією, яка потрібна дитині зранку і впродовж усього дня. Наступним у нашому Містер Лідер Дей відбувається ранкове коло, або як ми його ще називаємо, ранкові обговорення. Після привітання починаємо працювати з дітками над темою дня. Сьогодні ця тема – гори та пагорби. На сьогоднішньому ранковому колі я запитала у своїх малюків, чи бачили ви гори, коли їздили з батьками в подорож, які вони, що росте на горах, хто бачив пагорби, чим відрізняються гори від пагорбів.
Настав час проводити заняття. У програмі «Освіта і піклування» до кожної теми є багато цікавих матеріалів, які я роздруковую. Далі на екрані телевізора я вмикаю сьогоднішнє заняття, де уже містяться усі необхідні мені ілюстрації та ігри, а також є активними посилання на відео та аудіо. Виверження вулкану Етна в Італії. Моторошна краса. Розмалювали з малятками вулкан та зробили аплікацію виверження лави. Треба трішки порухатись, а заразом закріпити поняття. Ліси широкі, гори високі, річка тече довга, вода чиста чистісінька, а дітки здорові та щасливі. Дуже цікаво є для діток у програмі освіти і піклування проєктна діяльність, де ми поєднуємо конструкторсько-будівельні та пошуково-дослідницькі компетентності. Дітки попередньо змайстрували з конструктора Лего гору з великим кратером та дослідили виверження вулкану за допомогою соди та оцту. Адже для малят стає доступним те, що в об'єктивно існуючій природі не піддається спостереженню. Наші прогулянки пізнавальні та активні. Спочатку ми з малюками поспостерігали за птахами біля годівничок, які змайстрували дітки зі своїми батьками, адже в програмі передбачена тісна співпраця з батьками. Пісок діє на дітей як магніт. Перш ніж вони встигнуть усвідомити, що робити, руки самі починають просіювати пісок, будувати гори. А якщо до цього додати набуті знання, то з'являється новий світ. Потім пограли в веселу рухливу гру «Лава», де дітки проявили активність та кмітливість.
За нашим розкладом на сьогоднішній Містер Лідер Дей в нас запланована фізкультура. Наш інструктор з фізкультури знає, що важливе знання для вибору вправ має вік дитини. Для цікавого заняття найкраще підходить ігрова форма. За таких умов наші дітки сприймають фізичні вправи як ігри, в результаті яких вони отримують шалене задоволення. Обід важливий для повноцінного раціону дітей. Після цікавого насиченого дня потрібно відпочити. Щоби малюки краще спали, вмикаю їм аудіозапис класичної музики або колискових пісень. Невідмінна ланка фізичного розвитку дітей є гімнастика пробудження. Прокидаючись та виконуючи елементарні фізичні вправи, малята налагоджують свій організм до подальшої рухової активності. Невід'ємною частиною програми є формування екосвідомості. Малята доглядають за кімнатними рослинками, поливають, обривають сухе листячко, протирають пил на листочках та розпушують землю. Цікавою для вихованців є гурткова робота. Дітки з радістю відвідують гурток англійської мови.
Час повертатися додому. Малюки з радістю діляться зі своїми батьками своїми враженнями.